Можно начинать?
Хто такий Леонід Брежнєв? Живе втілення консенсусу радянських еліт. Для того, щоб зберегти свою колегіальну владу після скинення Хрущова, партноменклатура була змушена балансувати інтереси різних партійних клік. Звичайно, це призводило до постійних компромісів, відмов від розгляду проблем, що можуть викликати серйозні суперечки, і зрештою до застою. І це відбилось на зовнішній політиці. З одного боку, ес ер ес ер розвивався між більш жорстким курсом, який би підняв значення військових і тих, хто зв'язаних з ве пе ка, а з іншого – з тими силами, які виступали за нормалізацію. Але перед всім таке діалектичне відношення до зовнішньої політики мусило зіткнутися з трьома основними проблемами, які залишились від попередників. Суперечки в радянському блоці, ескалація США, яка все більше втягувалась у В'єтнам, і питання впливу ес ер ес ер у країнах третього світу. І двадцять третій з'їзд став початком нового жорсткого зовнішньополітичного курсу, який підняв би значення військових та зупинив би експорт контрреволюції, а це передвіщало посилення контролю над соцблоком. Посилення позицій ес ер ес ер в соцблоці стало першою справою Брежнєва. Першою стала Чехословаччина, де Дубчек проводив курс реформ, спрямованих на лібералізацію. Спочатку ес ер ес ер нормально сприйняв реформи, але після того, як вони викликали реакцію в соцблоці, змінив своє рішення. Після того, як Чехословаччина відмовилась згорнути реформу, на прохання чеських товаришів тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Варшавський блок ввів війська в країну. Нормалізація включала усунення Дубчека і його оточення на користь вірних Москві комуністів, які схвалили окупацію, почали репресії та відмінили реформи. Причин для інтервенції було дві. Крім негативного прикладу можливості проведення ліберальних реформ, Москву тривожили спроби Чехословаччини послабити вплив ес ер ес ер у Варшавському блоці та налагодження контактів з Румунією та Югославією. Нормалізація становища в Чехословаччині прискорила процес інтеграції як військової, так і економічної Східної Європи та ес ер ес ер. Доктрина Брежнєва спричинила, що всі, крім Румунії, країни Варшавського блоку за чисельними договорами були поставлені під сильнішим контролем Союзу. Крім Румунії, проблемою для ес ер ес ер був Китай. З початком культурної революції відносини України ще більше зіпсувались. У кінці шістдесятих років відбулись жорстокі зіткнення на радянсько-китайському кордоні. Країни стояли на межі війни, чим скористався президент США Річард Ніксон.
Not their president is a crook.
Well, I'm not a crook.
Річард Ніксон і його головний помічник Генрі Кіссінджер відмовились від стримування, щоб зосередитись на внутрішній політиці та економіці, і перейшли до політики розрядки. Ніксон вирішив скористатись суперечностями між ка ен ер і ес ер ес ер для виходу з В'єтнаму і в перспективі до розрядки в холодній війні. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Ніксон почав налагоджувати відносини з ка ен ер, що спричинило початок переговорів між США та ес ер ес ер, які боялись Американо-Китайського союзу проти них. тисяча дев'ятсот сімдесят третього було підписано двадцять три угоди про співпрацю США і ес ер ес ер, що загалом стосувалися економічних угод і обмеження ядерних озброєнь. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому — сімдесят шостому роках загальний об'єм американо-радянської торгівлі збільшився у вісім разів. Також обидві сторони досягли домовленостей про ядерне роззброєння. Розрядка була закріплена важливою міжнародною угодою. першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року керівники європейських країн, до яких приєднались США і Канада, підписали в Хельсінкі заключний акт Конференції з безпеки та співпраці в Європі. Ключові положення включали узаконення нинішніх кордонів і зобов'язання кожної нації поважати права людини та громадські свободи. ес ер ес ер не збирався відмовлятися від просування соціалізму в третьому світі. Тим більше, на керівництво ес ер ес ер здобули вплив Андропов, Устинов і Громико, які були налаштовані на агресивну політику. ес ер ес ер надихав кубинську інтервенцію в Анголі, допомагав Народному фронту звільнення Мозамбіку, підтримував Ефіопію, все більше посилював вплив в Афганістані. Хоча президент Картер намагався ще раз обмежити гонку озброєнь, але в контексті нафтової кризи, революції в Нікарагуа та Ірані, де були повалені дружні США уряди, вторгнення в Афганістан в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році стало останньою краплею. Картер відповів на радянське вторгнення, відкликавши договір про роззброєння з ратифікації, наклавши ембарго на поставки зерна та технологій до ес ер ес ер і вимагаючи від Конгресу збільшення військових витрат, а також оголосив бойкот Олімпійських ігор у Москві. Наступний президент, Рейган, почав нову гонку озброєнь та поглибив підтримку антикомуністичних рухів. Нова холодна війна збільшила витрати ес ер ес ер, але не принесла значних успіхів. У Латинській Америці підтримка Нікарагуа та Куби обходилась все дорожче. В'єтнам зав'яз у безперспективній війні в Камбоджі. В Африці економічна криза в Ефіопії, громадянська війна в колишніх португальських колоніях вже не залишала ніяких надій на успіх радянської політики. Нарешті, війна в Афганістані безперервно поглинала і людей, і матеріальні ресурси ес ер ес ер.
Витрати Радянського Союзу на гонку озброєнь та інші витрати холодної війни посилили глибокі проблеми в радянській системі, яка за часи Брежнєва була в економічному та соціальному застоєві, і призвели до стагнації, а потім і падіння.